Друзі, вітаю вас на Першому міському. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що приєдналися до нас. Найближчий час ми у нашій студії в інтерв'ю дня будемо говорити про питання жінок-переселенців, внутрішньо переміщених осіб, які живуть зараз в Одесі, які існують зараз в Одесі, які планують жити далі в Одесі. І скільки б не продовжувалася війна, вони будуть тут жити, інтегруватися, працювати, народжувати дітей і чекати того моменту, коли все ж таки стане мирним життя, і вони з ВПО отримують інший статус або захочуть поїхати додому, якщо буде куди, або залишаться в Одесі і вже будуть як одесити жити і працювати тут, в нашому місті. Про все сьогодні ми поговоримо тут з нашими гостями. Сьогодні в нашій студії Юлія Сущенко, комунікаційна менеджерка громадської організації «Odesa Wow». Вітаю, пані.
Вітаю.
І сьогодні з нами Юлія Гладка, координаторка проєкту по розвитку жіночого лідерства в громадах благодійного фонду «Вітри змін». Дякую, що приїхали до нас.
Вітаю.
Знаю, що ви, Юлія, приїхали до Одеси свого часу, і ви як ВПО саме тут в Одесі. Пані Юлія, ви одеситка, ви тут з нами в Одесі і стикаєтеся з цими проблемами з першого дня війни, розумієте, що кількість ВПО, вона величезна, на жаль, і величезна кількість проблем. Але ж все ж таки найголовніші проблеми жінок, ми сьогодні про жінок будемо говорити здебільшого, хоча за кожною жінкою сім'я, діти, бабусі, чоловіки, але все ж таки, які найголовніші проблеми внутрішньо переміщених жінок сьогодні в Одесі і в Україні? Пані Юлія, будь ласка.
Добрий день. Да, насправді, дійсно, як ви сказали, за кожною жінкою стоїть ціла купа людей. Да?
Да.
Це її родина, найближчі люди. І основні проблеми – це, звісно, проблеми знайти роботу, знайти житло і знайти місце, де діти могли би або бути в дитячому садочку, або навчатися. Да?
Угу.
Оце три основні такі проблеми, з яких все починається. Ми вже 3 роки дуже, активно працюємо саме з цією аудиторією і бачимо, що за ці 3 роки, в принципі, не змінюються потреби.
Угу. Угу.
Звісно, вони трошки стали іншими, не такими нагальними, можливо, да, як це було в перші місяці повномасштабного вторгнення.
Да, да. Ну, тоді була паніка, тоді було незрозуміло, що буде.
Так.
Зараз теж незрозуміло, що буде далі, але все ж таки паніки не так багато вже.
Так. Звісно, да. І за цей час, на мою думку, вже більшість людей все ж таки адаптувалися.
Угу.
Люди відкрили свої бізнеси, перенесли свої бізнеси з міст, з Херсону, з Миколаєва. Це основний поток переселенців, який був у нас в Одесі від самого початку.
Да.
Маріуполь, Бахмут, Нова Каховка, весь південь України, він він у нас, скажімо так, в Одесі.
Угу. Да.
І люди говорять, що саме Одеса дуже комфортна для них за багатьма параметрами. Да. По-перше, ну, це так міст, я не хвалюся тут, да, але мені дуже приємно, коли люди говорять, що як Одеса приймає переселенців, ніхто більше так не приймає.
Угу. Угу.
Ну, не знаю, це комплімент чи ні, але так воно і є.
А ми, ви знаєте, ми можемо навіть перевірити це. Пані Юлія, як вас зустріла Одеса? Чи можете ви підтвердити фразу, що Одеса, як ніхто інший, приймає ВПО себе тут як своїх?
Ну, насправді в мене був вибір або Київ, або Одеса, але чомусь серце лежало до південного міста, яке чимось мені нагадувало Херсон.
Так. Угу.
Адже за менталітетом саме херсонці ближче за все до одеситів, незважаючи на те, що Миколаїв знаходиться поруч з Херсоном і значно ближчий.
Ну, да. Угу.
Коли я приїхала до Одеси, я взагалі не знала, що робити далі. В Херсоні в мене був власний бізнес, я мала власну маркетингову агенцію і взагалі не знала, чим займатися в Одесі.
Угу.
Але єдине відчуття, яке в мене було, це треба піти і взяти собі допомогу. Бо, типу, я 7 місяців сиділа в окупації, і ніхто про мене не піклувався, я ще й сама людям допомагала.
Угу.
От тепер мені треба вже піти, щоб про мене хтось піклувався.
Повноцінно розслабитися.
Повноцінно.
Да.
І на третій день мого перебування в Одесі я завітала до одного благодійного фонду, ми почали спілкуватися, і тут мені пропонують роботу.
Угу.
Кажуть, що в них є відкрита вакансія комунікаційниці в проєкті, і їм якраз потрібна я.
Угу.
Я погодилась, хоча були деякі сумніви, я думала, чи залишатись тут, чи, можливо, їхати за кордон. Але я дуже люблю Україну, я надзвичайно патріотична, і для мене поїхати кудись це було б дуже важко, емоційно дуже важко.
Угу. Ну так.
Тому я погодилась і так і залишилася працювати. Але через деякий час я зустріла своїх знайомих, які виїхали раніше, і більшість з них так і не влаштувалися.
Угу.
Тобто вони все чекали, що от завтра можна буде їхати додому. От зараз Херсон визволять і ми повернемось. От навіщо тут щось починати, якщо вже там скоро я повернусь до свого звичного життя?
Ну і невідомо, що буде завтра, може я поїду ще кудись і так далі, да.
Так. Так, і це така дуже велика помилка, мені здається, через те, що коли ти ставиш собі терміни, от я повернусь додому через місяць.
Угу.
Місяць прийшов, ти не повернувся. Тобі дуже важко емоційно.
Угу.
В тебе відчуття, начебто тебе зрадили, свято не настало, да, твої мрії не збулися.
Зруйнувалися всі плани, да. Да.
А от коли ти собі думаєш, ну, поїду там через рік додому, ти розумієш, рік – це так багато, що ж я буду робити цілий рік?
Угу.
І ти якось потрошку починаєш адаптуватися. Я коли виїжджала з Херсона, ми попрощалися з нашою квартирою, з дітьми, я виїжджала з двома неповнолітніми синочками, І ми навіть відео записали, і там всі стіни, там всі, ну, повністю зробили такий ритуал, так, де ми попрощалися.
Ну, все своє, да, звісно, да.
І от за ці 2 роки, що я не вдома, я так і не змогла зайти в свою квартиру, бо вона знаходиться біля річки і там дуже активні бойові дії.
Угу.
Мої знайомі забрали трошки моїх речей, але я розумію, що більшість залишилася все ж таки в цій квартирі. От, але через те, що я дійсно з нею попрощалася, я не думала про те, що я повернусь через тиждень, через місяць.
Угу.
Мені настільки легше було, ніж тим людям, які їхали і думали, ой, я ненадовго, я от зараз повернусь.
Ну так. Ну так. А скажіть, будь ласка, ну от ви бачите внутрішньо переміщених осіб, ви бачите їх як через призму себе, як людина, яка свого часу приїхала тут і вже 2 роки з нами. Ви бачите їх як приймаюча сторона, яка допомагає їм. І 100% я впевнений, що жінки приходять до вас з такими круглими очима, що робити, дайте мені допомогу. А допомоги та зараз фінансової чи якоїсь іншої, ну її практично нема вже зараз. Програми закриваються, USAID закрилися, Америка каже, що ми не будемо вам допомагати, Європа не може, ми самі собі не можемо завжди допомагати. Що таким жінкам ви відповідаєте, коли вони до вас приходять з протягнутою рукою, допоможіть мені? Чи можете взагалі ви їм просто руку потиснути і сказати, ось і все, що я можу тобі допомогти? Чи як?
Ну, ви знаєте, іноді навіть цього буває достатньо.
Да.
Пожати руку, обійняти, сказати, заспокоїти якось.
Угу, угу.
І не те, що дати надію, да, а показати людині, що у неї, ну, не все пропало.
Ти не одна, поруч з тобою хтось є.
Да, ти не одна, що є якісь можливості.
Да. Угу.
І, до речі, от ви сказали, USAID закрилися, да, це дійсно була така дуже потужна допомога, але насправді багато організацій міжнародних продовжують нам допомагати.
Да. Угу.
От, в частності, це наші партнери, це швейцарська міжнародна компанія, місія.
Угу. Тобто європейці поруч з вами продовжують бути.
Так, да.
Все добре.
І проекти існують, вони трошки інші, да, вони не роздають вже таку фактичну фізичну допомогу у вигляді наборів консервів, да, там, або там ще чогось.
Угу. Угу.
Допомога – це психологічна допомога, допомога у працевлаштуванні.
Угу.
Разом з центром зайнятості є багато можливостей для перенавчання, друге вища освіта, професійна технічна освіта.
Перенавчання є. Да. Угу.
Є, знову ж таки, проблеми з житлом, є можливість отримати якісь субсидії. Да, можливо, це дуже важко. От, наскільки я знаю, що ситуація з житлом – це така сама проблематична ситуація.
Да.
Якщо навчатися піти, це легко все оформити, а от з житлом це вже великі проблеми. Але і тут є рішення, які треба просто, якими займатися треба.
Угу.
Да? Вони потребують багато ресурсу, але вони є.
Угу.
І ось саме от така задача – заспокоїти, дати інструменти важливі, да, показати, що є можливість, і показати вже історію успіху.
Угу.
От у нас така теж задача була. Ми зняли декілька, ну, десяток роликів про успішні саме історії людей, які переїхали, які взяли себе в руки, які влаштувалися, які вже працюють, які перенесли свій бізнес. І саме вони говорили, як це відбувається. І, ну, це, знову ж таки, така довіра, да, до своїх.
Да.
Це не ми розповідаємо, що от...
Угу. Ну так, ви даєте платформу просто, да.
Да, ми даємо платформу, і от, ви знаєте, це працює.
Угу.
Насправді це працює.
Побачити, що є жінки, які впоралися, які не просто сиділи і чекали, коли якийсь там блакитний вертольот прилетить і допоможе тобі.
Так. Так. Ну от ось Юля, це ж, скажімо так, такий же приклад.
Да. Ну, слухайте, вам здебільшого пощастило, мені здається, бо ви прийшли, ви не сиділи просто так, і вам запропонували роботу. Дуже багато жінок, ну, вони сидять і чекають. А коли, ну, я хочу таку роботу, я таку не буду брати, я там працювала ось так, а я тут не можу таку знайти. Або зарплатню хочу вище. Я знаю, що в Одесі все дорожче, я і хочу зарплатню, а не пропонують і так далі. Я розумію, що все ж таки є якесь бажання, рівень свого бажання, є рівень можливостей. І просто мені здається, знов-таки людині, яка... Я не можу давати поради, бо я чоловік, по-перше, а по-друге, я все ж таки одесит. Але я розумію, що головне не сидіти і не чекати. Головне знати, що завжди є хтось, який пройшов цей путь, який пройшов цей шлях і може тобі просто за ручку взяти і провести по ньому, або просто обійняти тебе, сказати, що все буде добре, і не просто відпустити тебе, а допомагати зараз, допомагати тут, допомагати порадою якоюсь, шляхом. Громадські організації це є чиновники, це є такі жінки ВПО, які пройшли цей путь.
Так.
Ну, і зараз дуже класно те, що саме громадські організації, вони вже більше об'єднуються, є чудове перенаправлення, якщо на початку повномасштабно цього не було, і ніхто не розумів, що в кого є, які послуги, намагалися створювати документи, довідники для ВПО, але це було дуже точечно.
Да. Угу. Угу.
А от зараз більшість громадських організацій, вони дійсно об'єднуються. От коли дівчата готували цей чудовий форум, я знаю, яка це була велика робота продіяна, і ми всі між собою також передавали інформацію, щоб залучити якомога більше і людей, і організацій, і маленьких організацій, які щойно заснувалися, щоб охопити більше питань, які є у ВПО жінок.
Угу. Ми хочемо про форум якраз більше і поговорити, бо 8 березня у жіноче свято, коли жінки мали сидіти вдома, гуляти, отримувати квіточки і так далі, Вони мали шанс отримати ще один подарунок, можливість прийти на форум, який організували ви, і побачити таких же однодумців, жінок з такими же проблемами, і жінок, які пройшли весь цей шлях і можуть показати приклад. Що це було, до чого ви дійшли, кого ви зібрали і головне, що буде далі.
Ну, квіточки жінки теж отримали 8 березня, обов'язково, да.
Подарунки були, да. Да.
Але насправді, якщо згадати, да, витоки цього свята, да, це свято це день боротьби за жіночі права, да, а не просто свято краси та весни.
Так. Угу.
А особливо це актуально зараз, да, коли жінки на жіночих плечах зараз багато проблем, таких, яких не було декілька років тому.
Угу. Так.
Наш форум про розвиток – це таке логічне продовження нашої роботи, не завершення, а саме продовження. І проект, який от 9 років, 9 місяців ми втілювали тут в Одесі, за підтримки швейцарської міжнародної підтримки Non-Violent Peace Force, був направлений саме на те, щоб, от, як ви говорите, сказали, зробити таку платформу певну і зібрати якнайможна більше громадських організацій, показати от повністю от це представлення в Одесі.
Угу. Угу.
І я вважаю, що у нас це, ну, ми це змогли зробити, тому що у нас було десь біля десятка, більше десятка громадських організацій, да, які представляють різні послуги соціальні, і плюс експерти в різних галузях.
Так. Ну, це провідні одеські громадські організації, да. Угу.
Ми поділили форум на 4 основні такі галузі. Да?
Угу.
Це освіта, це працевлаштування, соціальні послуги і житло. Тобто ми опитали нашу аудиторію, що вам корисно, що вам потрібно. Вони нам сказали, от, і ми по цей запрос, да, ми по цей запит і готували наших спікерів, ми запрошували організації, і секції йшли паралельно, тобто не одна за одною, що всі могли слухати, а кожен вибирав саме, от, що найважливіше саме для нього в цей момент.
Оці теми, да. Угу. Болюче питання таке, житло, наприклад, да.
Так. Вот.
Угу.
І, звісно, от, наприклад, Юлія, да, яка якраз була спікером на панелі житла, да, то вона може більш детальніше розповісти про питання, які були найважливіші, які задавала наша аудиторія.
Угу. Про що, да, давайте. У залі сиділи жінки, які слухали вас, а ви їм давали, да.
Так. Були жінки, були чоловіки, і в нас на панельній дискусії були три людини, які могли відповісти на питання залу.
Так.
Тобто ті питання, які заздалегідь люди вказували у Google формі під час реєстрації, і ті питання, які в них виникали вже під час панельної дискусії після почутого.
Угу.
І найголовніше, що хвилює ВПО, це дійсно Відновлення житла, тобто куди подати документи щодо збитків, куди подати взагалі документи, щоб отримати оригінали документів, які просто залишили вдома, або десь вони зникли, десь поділися.
Угу. Угу.
Чи взагалі дієва програма єОселя, як отримати по ній пропозицію, так, куди піти, в який банк.
Угу.
І от реально все, що було почуто, це те, що ніколи не треба сидіти. Навіть якщо тобі в Дії показує певний перелік банків, ну, а банку якогось там немає, піди особисто в той банк і поспілкуйся. Тобто вихід є завжди. І так само дуже багатьох цікавить тема – це відшкодування оренди.
Угу.
Так її назву, щоб простіше було.
Да.
Цей законопроект, він нещодавно вступив в силу, лише з січня цього року, але вже є багато людей, хто цікавиться ним. І от дуже велика проблема отримати цю компенсацію через те, що орендодавці неохоче готові йти з ВПО, щоб разом подавати всі ці заяви. Тому що так вони показують свій дохід.
Угу. Ну так, звісно. А так треба чесно працювати і відкрито працювати.
От. Так, і багато організацій, які мають юристів, вони готові ставати медіаторами у цих дискусіях і допомагати ВПО дійсно отримати цю компенсацію.
Угу. Угу. Головні висновки форуму. Я розумію, що це не останній форум. Я розумію, що, ну, здебільшого така кількість запитань і така кількість ВПО, і вона, ну, не стає більшою, вона не змінюється точно. Все одно люди приїжджають. І через все це, ну, такі форуми треба кожного дня проводити або кожного тижня, і все одно запитання будуть залишатися. Бо один раз ви відповіли, що робити.
Угу.
Хтось почув, хтось передав сарафанним радіо своїм знайомим, а хтось просто сидить вдома і не знає, як оренду отримати, до яких юристів йти, чи є громадські організації, чи немає, і так далі. Треба проводити. Тож я хочу закликати всіх наших глядачів, які знають жінок, може ваша сусідка ВПО, переміщена особа, яка приїхала до вас, ви її знаєте, ви бачите, що вона якось не дуже ще розуміється, що обов'язково треба, щоб вона побачила це відео, підскажіть їй і далі, щоб вона прийшла до громадської організації, щоб вона зрозуміла, що є жінки, які допоможуть їй, чоловіки, які допоможуть їй, держава, яка може допомогти. Що далі?
Ну, головний висновок, що у нас прекрасні люди.
Да, це головний висновок, дійсно.
Це головний висновок.
Це головний висновок 3 років війни. В нас люди фантастичні.
Так, да. Друге, цю роботу потрібно продовжувати, і ми будемо її продовжувати.
Так.
От, наприклад, у нас вже пропозиція відразу після форуму була провести для нашої спільноти, для жінок нашої спільноти Семінар саме по субсидіях житлових.
Угу.
От організація 10 квітня нам запропонувала.
Да.
Ми радістю, так, у них дуже потужні юристи, вони знають свою роботу.
В них юристи потужні, да, да. Да.
І от вже ми цього тижня будемо проводити такий семінар для наших учасниць.
Угу.
Ну і так далі.
Угу.
Ми будемо на вихідні, ми їдемо в громади, ми не лише працюємо по Одесі, ми знайомимо нашу спільноту ВПО, ми знайомимо із можливостями громад, які знаходяться навколо Одеси. Ми вже були у Візірки, ми вже були у Доброславі, ми були в Біляївській громаді, а зараз ми їдемо далі.
Да, Одещина величезна. Да. Угу. Угу.
От, і це теж дуже важливо, тому що не лише Одеса, але за межами Одеси є багато цікавих пропозицій. Це важливо показати.
Абсолютно. Да. І зараз з тим, що чоловіки всі на фронті, є все одно можливість працювати. Я розумію, що не всі посади жінки можуть потягнути на своїх таких дуже сильних і потужних плечах, але все ж таки треба розуміти, що вільні місця є, є робота, є зарплатня, є можливість не просто сидіти, а спокійно собі інтегруватися в Одещину, працювати собі і заробляти. А далі, як воно буде, ніхто не знає. Ніхто не може сказати, як ви праві, що буде через місяць, чи можу я повернутися додому, чи буде куди взагалі повернутися.
Так.
Треба розуміти, що треба жити кожним днем, будувати своє майбутнє кожен день, кожну хвилинку, розуміти, що якщо поруч з вами ще й сім'я, і ви одна жінка, яка тягне всю цю сім'ю, не треба просто сидіти і чекати, коли хтось прийде і скаже, ой, як держава мені погано допомагає. На жаль, держава не може допомагати всім. Тож в ваших руках сили задля того, щоб допомагати. Пані Юлія, скажіть мені, будь ласка, чи може жінка прийти до вас в громадську організацію «Odesa Wow», поспілкуватися з вами? Чи може вона прийти до фонду «Вітри змін» і поспілкуватися з вами і зрозуміти, що робити далі, якщо вона зараз ось такими дійсно круглими очима і з болючим серцем?
Звісно, так. Ми знаходимось, скажімо так, постійно онлайн, ну і фізично ми теж знаходимось на Грецькій 1А.
Да. Відкриті і готові спілкуватися.
І, звісно, так, ми відкриті, готові спілкуватися. Ми намагаємося якнайбільше бути в інформаційному просторі, щоб люди до нас пішли, дізналися про нас.
Да.
Ми працюємо з телеграм-спільнотами багато, от є таких чатів, там Бахмут в Одесі, Нова Каховка, у кожної такої громади є свій чат, скажімо так, і не один навіть, херсонці в Одесі.
Угу. Да, да.
І саме от так ми працюємо. І хочу ще сказати, я так вже думаю наостанок, да, що Одеса насправді збагатилася завдяки цим людям, які зараз приїхали до нас. Це просто, знаєте, ну, величезна кількість талановитих, молодих, активних людей у нас з'явилися в місті.
Це такий плюс через мінус, знаєте, да. Да.
І мені здається, що і місто, і, ну, держава, вони мають теж, ну, якось оце розуміти, підтримувати і пишатися тим, що у нас такі люди, і вони от саме тут у нас і саме зараз.
Я дуже хочу подякувати вам за те, що ви робите, не зупиняєтеся. Я розумію, що величезна кількість запитань, величезна кількість тут шляхів, куди треба вкласти і сили, і гроші, і обійми у тому числі, і сльози у тому числі.
Так.
Але не зупиняйтеся, бо, як бачите, війна продовжується, на жаль, а людей, які потребують допомоги, їх стає все більше і більше. Дуже б хотілося б, щоб їх ставалося менше, менше. Колись ми просто зібралися з вами, і ви сказали, за місяць ніхто не звернувся, все добре, ми зібрали форум для того, щоб просто посидіти, послухати музику, потанцювати і посвяткувати. І все. Але це будемо робити вже після перемоги, після закінчення війни. Тож працюйте, будь ласка, допомагайте внутрішньо переміщеним жінкам. Юлія Гладка, координаторка проєкту по розвитку жіночого лідерства у громадах благодійного фонду «Вітри змін» сьогодні з нами. Дякую, пані.
Дякую.
І Юлія Сущенко, комунікаційна менеджерка громадської організації «Odesa Wow» сьогодні з нами.
Дякую.
Дякую, панове. Дякую вам, панове і пані. Дякую, що залишаєтесь з Першим міським. Тримайтеся обов'язково. Зараз ви знаєте, що робити і куди бігти за допомогою. Ну і звертайте обов'язково увагу на тих людей, які живуть поруч з вами, нових сусідів, які дійсно можуть бути скарбом Одеси 100%. Ну і тримайтеся, все буде Україна!